Зараз я Тоні покажу експеримент. От є така карточка, тримай цю карточку. От бачиш, яка карточка? Покажи з другої сторони карточку, так. Давай, тато її бере, так? І ставить цю карточку. От, бачите, ставить цю карточку тато на... Так? Тепер беремо, покажи всім цю копійку. Ой, дай тато підніме, нічого, сиди, сиди. Покажи всім копійку. Так, тепер беремо цю копійку. Тато бере цю копійку. В Тоні, так? От дивись, Тоні дає мені. Давай назад. Я її ставлю сюди зверху, отак. Так? Тепер дивись, тато зараз візьме от ложечку. Бачиш? Ложечку. І вдарить по цій копійці, і вона крізь цю карточку впаде вниз. Віриш?
Не знаю.
Дивись, дивись, ложечка, бачиш? От ложечка, дивись. Поняв? Дивись, тато був вдарив. І копійка крізь цю карточку. Тримай. Впала. І от. Твоя копійка.
Ну що, Тоні, тато в нас фокусник.
Так? Класний фокус. Знаєш, як тато це зробив?
Як?
Але знаєш чи ні? Не знаєш, тато.
Знаю, по інтернеті побачив.
<laughs> Молодець. Молодець, Тоні.